Команда зараз відстає на три очки від Шахтаря, мається на увазі Динамо, і гра у запасі є в донечан, так що, звичайно ж, потенційно може зрости ось цей відрив між лідерами до шести очок. Сьогодні важливий матч, без сумніву, адже Борисфен останнім часом довів, що команда дуже і дуже непроста. Взагалі можна вважати цей клуб зараз динамівці в більш оптимальному складі, ніж тиждень тому.
Сказати,
В атаці «Динамо» удар по воротах. Хороший удар у Флоріна Чернат.
дуже складно.
За виконанням взагалі технічний прийом. Зловити цей м'яч з льоту. Чернат Борисфена вже і буде вкидання. Ну, це також картина, яка далеко не прикрашає наш футбол.
Грають
Футболісти Борисфена з Верпаковськисом та Максимом Шацьких. А зараз може бути вихід віч-навіч, але Андрій Несмачний корпусом вчасно відтер.
і
І ось так от може також претендувати на звання тренера березня. В атаці динамівці удар по воротах. Бив Флорін Чернат, і це вже більш небезпечний момент. Давайте ще раз подивимося на повторі. Передача на хід. Чернат б'є. Ну, порушення правил начебто ніде не було. Шовковським. Зараз динамівці атакують. Дуже непогано є в центрі поля простір. Не встигли повернутися в оборону. І удар по воротах у виконанні Родольфо. З перших хвилин вже є. Була нагода у бразильця. Трохи навіть необачно вийшов з воріт Деонас. Ну а Родольфо володіє прекрасним ударом. Подивіться. Флорін Чернат буде виконувати навіс. Штрафний майданчик, пішов м'яч. Там і Родріго, і таке враження, що навіть один одному завадили динамівці. М'яч від Родріго летів в ворота, але влучив у партнера. Дивимося ще раз ось на цьому повторі. Так, бив Родріго. А ні, ні в кого він не влучив, а перевів м'яч на лівий фланг на Мілевського.
подача.
І м'яч перехопили футболісти Борисфена. Пас у центр. Дуже непогано пройшли правим флангом. Подача в штрафний майданчик. Левіга, удар по воротах. А який момент зараз був у Борисфена? Руслан Борисфена куди більше, ніж у суперника.
Левіга.
Ще один фол.
Думається, арбітрові дістанеться на післяматчевій прес-конференції. Давайте ще раз подивимося за цим епізодом. Литовчак, можливо, відштовхнув, але в обличчя він Черната аж ніяк не бив, не штовхав. Ну а тут, схоже, арбітр просить взагалі залишити межі стадіона Йожефа Сабо. Після цього поєдинку майже, ну, не будемо говорити припинити, але кардинально зменшити свої шанси на боротьбу за чемпіонство. В атаці Борисфен, удар по воротах. Поспішив Швець, звичайно ж, в цій ситуації. Ну, а це Родріго бив. Майже з нульового кута. Але голкіпер таки подалі зачепився ногою в газон.
Такий м'яч
Ну, а тут він не зміг його приборкати. І ще один удар. Флорін Чернат бив з лівої ноги з льоту і не влучає він у ворота. А ось і техніка Герасимюка, який розібрався з двома і вирізав цей м'яч на Шацьких. Ось якраз атака, яких було дуже мало в цьому матчі у виконанні динамівців. Атака, в якій все зробили, робилося дуже швидко і, по суті, в один дотик. Навісна подача, скидка одразу і удар з льоту.
цього.
Гіоане. Подача в штрафний майданчик, удар поперечка! Лише на дев'яностій хвилині динамівцям вдалося дійсно серйозний момент створити біля воріт суперника і ледь не забитий м'яч ворота Борисфена. Поперечку влучає Діого Рінкон. Вже готовий Віктор Сіренко просвистіти. І лунає фінальний свисток. Борисфен на своєму полі здобуває очко в поєдинку із «Динамо Київ». Третій матч поспіль динамівці не можуть виграти. І зменшують свої шанси, зменшують своє відставання.